Всім привіт! Tiguan сімнадцятого року. Може, комусь буде цікаво, як знімати задні фари. Тут нема нічого, крім одного пластикового болтика. Оцю штучку, щоб її зняти, воно дуже легко ламається. Нажимаємо на цей кутик. Хоп, і от відійшла. Зняли. Отут є такі фіксатори. От воно прикручено одним болтом. І тут цей пластиковий болт треба трошки відпустити, буквально три-чотири обороти. Відпустили. Пустили той пластиковий болт, притримуйте фару, щоб воно не впало, воно ніяк не кріпиться. І теп-, і тепер витягуємо її на себе. Тут вона заходить в такий фіксатор. От. Так, от є тут такий паз. І воно заходить, цей паз заходить сюди. Коли ви прикручуєте той пластиковий болт, він його просто прижимає.